Продовжуємо говорити про реформу вищої освіти в Україні. Наразі про те, як у вишах сприймають запропоновані нововведення та що слід змінити у навчальному процесі для переходу із заочної на дистанційну форму. До розмови приєднується президент Національного університету Києво-Могилянська академія професор Сергій Квіт. Вітаю вас, пане професоре.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, автори законопроєкту називають заочну форму як радянською і застарілою. Як думають викладачі Києво-Могилянської академії щодо цього і взагалі як ставляться до запропонованих змін до законопроєкту про реформу вищої освіти в Україні?
Ну, Києво-Могилянська академія ніколи не мала заочної форми, тобто це була наша принципова позиція. Тобто нам немає що змінювати, бо ми ніколи не запроваджували заочну форму навчання. Можливо, колись вона мала сенс і заочна, і вечірня в якихось, я не знаю, шістдесятих роках, коли справді люди працювали на заводі, молоді люди, і хотіли ще вчитися. Моя мама викладала в вечірній школі, наприклад, математику, і е, у неї вчилися люди, які були її за віком, тобто її однолітки, і вона мала потім друзів, е, своїх вечірників. От. Але справа в тому, що зараз ну, в цьому немає ніякого сенсу, я думаю. Ну і головна відмінність полягає в тому, що е, е, заочна форма відрізняється тим, насамперед, з формальної точки зору, що вона не передбачає інтерактивного компоненту. І е, після пандемії, коли е, уже всі, хто, хто е, раніше був обізнаний з якимось спеціальними такими інструментами для дистанційної освіти, комп'ютерними програмами, різними месенджерами, телефонами можна користуватися, от уже е, і викладачі, і вчителі в школах, і діти, і батьки, вже всі мають якісь е, ну, загальні хоча б знання і уміння, як це робити. Тому зараз ми більше говоримо про дистанційну освіту, про змішану освіту, про, хоча це також, також непросто, тому що іноді є такі приклади, коли людина формально завершує стаціонар, тобто денну форму, і ніколи не була в аудиторії, тому що чи то пандемія, чи то є такі, ну, приклади, скажімо так, коли якісь університети допускали такі форми спілкування з іноземними студентами, що студенти навіть не перетинали іноземці кордон, от, і ніколи не були не те, що в аудиторії, не були в Україні, і завершували стаціонарну форму навчання, тобто завершували стаціонар, денна форма. Тобто різні є приклади. Тому я взагалі не вважаю, що Така увага до відміни заочної форми навчання, що вона виправдана. Тобто це просто якісь такі речі, які повинні бути зроблені.
Ви говорите, що в Києво-Могилянській академії ніколи не було заочної форми, і це принципова позиція. Йдеться про якість знань. Які форми тоді були у вас?
Коли життя змушує, чи то під час пандемії, чи то під час повномасштабної війни, ми, ми, ми використовуємо змішані дистанційні форми. От, і тут, як сказати, як ви не назвете, яку форму навчання ви маєте, дистанційно, очно, заочно, як ви не назвете. Коли була пандемія, то це була, це було дистанційне навчання, і не заочне, а дистанційне навчання це було. От, з різних причин. Тому оцей формальний крок, він важливий. Я маю на увазі, що ми відмовляємося від, від заочної освіти. Він важливий. От, але це не головне, те, що стосується реформування. Це не є реформа. Це є ті, ті кроки, просто, які обов'язково мають бути зроблені. Це уточнення якісь є. Тобто ми відмовляємося від того, що вже е, не актуальне. Це не є реформа. Реформа – це рух вперед. І рух вперед – це трошки інше. Тобто це е, збільшення університетської автономії. Е, з одного боку університетської автономії, з іншого боку е, університет, тобто, може бути більш гнучким е, в організації освітнього процесу. От, це більше можливостей і гнучкості мають самі студенти, як вони самі хочуть організувати свій освітній процес. Це важливі речі.
І ще, пане Сергію, будь ласка, поточніть, студенти, які опановують дисципліни за змішаною формою і за вимушеною дистанційністю, яка зараз є і була під час ковіду, і зараз є під час війни, чи можуть вони варіювати тривалість навчання за е, своїми потребами, наприклад, закінчити курс швидше за три роки замість п'яти?
Гіпотетично, якісь винятки, пов'язані з екстернатом, так званим, щоб скласти щось екстерном, могли бути і раніше. Тобто, але для цього, ну, потрібні для обґрунтування якісь спеціальні дуже обставини. Коли людина, я не знаю, наприклад, вона опановує в кількох університетах, наприклад, якісь курси або якісь програми і так далі, коли вона має якісь накладки, тобто, можливо, якісь сімейні обставини, тобто щось, якісь надзвичайні мають бути обставини для того, щоб людина щось складала екстерном. От, але складач, складання екстерном, ну, я не пам'ятаю, щоб людина могла за рахунок цього виграти рік. Можна раніше склати, скласти якісь курси, але не е, завершити навчання завчасно. Тобто, я, я думаю, що це дуже рідкісні випадки були. І тому, якщо ми зараз чуємо оці пропозиції Я сподіваюся, що ці пропозиції, вони втіляться в якісь конкретні документи, які будуть працювати, в тому числі, щоб студент чи студентка самі планували тривалість свого навчання, і це може залежати від різних чинників, чому вони так планують. Але оця гнучкість – це завжди добре, звичайно, це завжди добре. От, і це не означає, що всі студенти почнуть або швидше завершувати навчання, або навпаки затягувати навчання. Ну, але це призведе до того, що людина себе вільніше почуватиме в плануванні своєї кар'єри. От, це важливо. Я хочу такий приклад навести. В західних, ну, зокрема в американських університетах прийнято дуже часто, що людина, коли вчиться, і вона, молода людина покладається на самого себе, доволі часта практика є переривання навчання на рік або на два для того, щоб, наприклад, попрацювати, заробити гроші, одержати якийсь досвід додатковий і потім продовжити навчання. У нас це ніколи не було популярно. У нас студенти, як правило, хотіли а, взяти на себе дуже велике навантаження і поєднувати багато завдань для себе. Ну, чомусь так, я не знаю. Так було прийнято. Очевидно, це пов'язано з укладом життя. От, але, повторюю, більша гнучкість в організації освітнього процесу, в плануванні свого навчання. От, тобто це важливо і для закладу освіти, і для самих студентів, звичайно.
Я вам дякую, пане професоре, що знайшли час для нашої розмови. В ефірі «Суспільне спротив» був президент Національного університету Києво-Могилянська академія професор Сергій Квіт.